Їх знову чекають трибуни місцевих арен України. Шлях зірок команди «Динамо» проліг Поліссям. Місце зупинки – Рівненська область, місто Кузнєцовськ, місто енергетиків Рівненської АЕС. Кузнєцовськ зустрів футболістів спекотним сонцем, а це перший автограф. Зірки «Динамо» підготували подарунки вихованцям Рівненського обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Традиційні від гравців команди м'ячі, журнали та клубну символіку, новий телевізор, домашню DVD-систему.
Мы тоже привезли небольшие подарки, чтобы кто может учился петь, кто может развивался. Я думаю, что главное в этом это все-таки взаимопонимание, взаимоучастие, что действительно, когда есть проблемы, то людям надо помогать. Я думаю, что мы для этого и приезжаем сюда.
Дозвольте висловити слова щирої вдячності вам за те добро, тепло, любов, яку сьогодні ви своєю присутністю, своїми подарунками принесли до нашого закладу. І хай вас завжди буде невичерпна енергія для творення добра.
Одночасно центр може прийняти до 120 дітей-інвалідів. Тут готують дітей і підлітків до самообслуговування та самостійного пересування. Заклад забезпечує комплексну соціальну та психолого-педагогічну реабілітацію, аби кожна дитина стала повноцінним членом суспільства.
Мы с удовольствием приняли это приглашение и приехали сюда, чтобы уделить какое-то свое время детям, подарить те подарки, которые мы привезли с собой. Дай Бог вам здоровья. Знайте, что мы о вас помним и всегда будем приезжать к вам. Спасибо.
Після теплої зустрічі з дітьми та екскурсії в закладі гравці команди зірок «Динамо» вирушили на матч. Буквально за півгодини на киян очікувала гра проти ветеранів місцевого клубу «Ізотоп». Учасникам привіт і ось такений палець. На «Динамо» тут вже чекали.
На Україні потрібно, щоб були оці от наші легенди українського футболу, щоб вони приїжджали. На сьогоднішній день футбол створили як комерційну структуру. Ми переживаємо за «Динамо Київ» і так далі, але ж, на жаль, ми не можемо побачити того, що ми бачили в цих наших ветеранах київського «Динамо».
Суб'єктивно, але це вам вирішувати годі. Давайте до справи. 5,5 години на дорозі, 5 хвилин на розминку. Тепер будемо грати.
И снова полный стадион. Здесь начинается футбол. Не страшен
Здається, господарі налаштувались по-бойовому. Ось вам і гол. Все дуже просто. Навіс, удар головою, м'яч у сітці воріт. Автор на ім'я Олександр із милозвучним для українців прізвищем Колос.
Пусть где-то там уже закат. Болеют все и старый млад. Москва, Донецк и Волгоград. Москва, Донецк и Волгоград. Все кричат.
Стоп, це ще не все. Буде ще один гол. Обрізався футбольний експерт Віктор Леоненко. Буває. А голеадор він той самий. Вибіг віч-навіч, забив у порожні ворота.
Руки вверх поднимай и речевку запевай.
Сегодня долго добирались, немножко, так сказать, заблукали. Практически без разминки начали играть. Первые 5 минут мы проиграли, а дальше все мы выровняли.
Все кричат, ну давай, забивай, запевай. Руки вверх поднимай и речевку запевай.
Так, зачекайте, ще Сергій Федоров скаже.
Все равно мы знали, что мы наверстаем, и мы вели в счете, но потом сравняли.
От взяв і відразу всі карти відкрив. Ну нічого, після 0-2 на старті тепер забивало «Динамо». Ех, збили зелені нині тренера Запоріжжя Ковальця, проштрафились. Суддя каже пенальті, Іван Яремчук бити не проти. Воротар майже вгадав, майже втім не рахується. Йдемо далі, довго біг з м'ячем Сергій Нагорняк, а потім взяв і навісив на голову Віктору Хлусу. Гол вийшов у таранному стилі, правду Ващук нам сказав, це вже 2-2. Розгубились господарі та й забили у власні ворота. Постарався Сергій Ковалець.
Хазяєва сьогодні вони так були налаштовані дуже серйозно і 2-0 вигравали. Але я думаю, що все ж таки майстерність київських динамівців вона була сьогодні така вища.
Так, десь ми таке вже і чули, що перерва – це час для автографів. А це роздягальня, здається, тут вперше заговорили про дружбу. Ні, напевне, причулося. Тоді гайда на поле. Після перерви на полі ще гарячіше, як місцева погода. На підтвердження ось вам ще один гол. Хто його автор? Головний бомбардир «Динамо» у Кузнєцовську. Це Віктор Хлус. Віктор Хлус пам'ятає, коли востаннє два голи забивав у одному матчі?
Ну, давненько, <laughs> давненько. Ну, сегодня, честно говоря, такая обстановка, очень много людей. И приятно было забивать голы. Очень, очень классная игра, очень классный город. Очень приятно было сегодня играть.
А це рокіровка, зелені шорти, синя футболка або сині шорти, зелена футболка. Це Сергій Ковалець помінявся командами із автором дубля на прізвище Колос.
Ну, я хотів мінятися вже, ми вигравали, я хотів йти на заміну, Безсонова Володю міняти, але бачу, стоїть гравець Кузнєцовська. Я кажу, давай поміняємося футболками. І це якби пожвавлення на трибунах зразу стало.
Тепер про інше пожвавлення на полі. Хто сказав, що ветерани у футбол не так грають? Ось вам шедевр. Хоча ні, шедеврище. Ізотоп так забив другий номер, форма зелена. Рахунок вже 3-4. Так, здається, у цього футболіста питатимуть після гри його ж і партнери, навіщо своїм забивав? Мало Колосу дубля, тепер він своїм один гол вколотив, Саленко асистував.
Ворота чужої команди завжди приємніше. Тобто, як грав, коли грав за своїх, то більш ну, і гол в ворота своєї команди теж було. Зіграв за команду таких майстрів, таке буває раз в житті. Опит, нажитий роками, він нікуди не дінеться. Трошки вже фізично не так виглядають, але дуже легко і приємно було грати.
А це радість місцевих тіфозі, їх команда «Динамо» не програла. Було 3-5, Дзузьки, підсумок нічия, зараз ось все побачите. Пенальті. Ізотоп заробив, хто не згоден на консультації до П'єрлуїджі Коліни. Ізотоп пенальті забив гравець на прізвище Середа. Ну і на сам кінець п'ятий гол, його навіть камера наша не чекала. То що там про дружбу? Рахунок плановий, на вашу думку?
Ну, где-то, может быть, да, потому что все-таки это и шоу, здесь приятно увидеть и для зрителей больше голов все-таки, интересно посмотреть.
Я думаю, победила дружба.
Взяти інтерв'ю у Ващука проблема, точніше витягнути його до інтерв'ю після матчу. Відразу знайдуться хантери за автографом. Ось-ось, ще трішки, тепер поговоримо. Таку підтримку вболівальників приємно відчувати?
Ну, конечно, всегда мы же играем ради болельщика, самое главное, и для болельщика. Поэтому с удовольствием приезжаем, играем, получаем удовольствие как мы, так и болельщики.
Вже після гри Володимир Безсонов, Віктор Хлус та Олег Саленко прийняли участь у церемонії нагородження переможців міжнародного турніру з міні-футболу. Він проводився серед українських команд з міст енергетиків, а також із гостей із Росії. На радість жителів Кузнєцовська успіх святкувала місцева команда «РаЕС».
Це дуже важливо, що футбол приносить свято, да, для людей, для дітвори, яких сьогодні багато. І дуже здорово, що київське «Динамо» проводить такі акції по всім містам не тільки України, але й Європи.